Російські військові кораблі були помічені біля об'єктів критичної інфраструктури Бельгії та Нідерландів. Однак країни НАТО навіть після цього не наважилися дати відсіч російському піратству. Захищати міжнародне морське право довелося українцям. У березні 22-го до окупованого Бердянська зайшла група великих російських десантних кораблів для висадки техніки та військових. Але зненацька ворожий флот був уражений точкою У.
Це був один із підрозділів нашої частини. В нього була поставлена задача чергувати з 3 години до 6 ранку, тобто коли корабль перепливе в порт.
Окупанти були впевнені, в Україні немає зброї, здатної вражати кораблі. Але наші гармаші зробили неможливе.
Це дійсно не ціль для точки У, тому що точка У працює по наземних цілях. Ми знаємо, що якщо ми їх не знищимо, то буде дуже важко потім нашим бойовим побратимам. Лише ми їх доставали і ніхто, як не ми, мали їх знищити.
Артилеристи кілька разів виходили на нічне полювання за ворожим флотом.
Бувало таке, що ми виїжджали, але ніхто не припливав. Тобто ми чергували і поверталися назад.
І одного ранку їм вдалося вистежити ціль.
Хлопці чекали за 5 кілометрів до тої вогневої позиції, де мали нанести ракетний удар, і прийшов сигнал, що корабль вже в порту. Хлопці зібралися за рахунок своєї майстерності і спритності, нанесли ракетний удар. Був знищений великий десантний корабль «Саратов», і ще було пошкоджено два кораблі «Орськ» і «Кузнєцов».
Після пекельної бавовни у наших захисників з'явився новий тост.
Типа до дна, як десантний корабль «Саратов».
А вже за 3 тижні українська ракета «Нептун» сенсаційно відправила по відомому курсу гордість російського флоту – гвардійський ракетний крейсер «Москва».
Взагалі це неймовірна подія, яка відразу попала у всі підручники військово-морської історії, яка буде передаватися з покоління в покоління.
На борту «Москви» перебувало понад 500 членів екіпажу. За даними української сторони, абсолютна більшість із них загинула.
Російське Міністерство оборони утаємничило і засекретило всю інформацію про втрати. Безвісти пропали 27 осіб, один загинув, всі інші типу живі.
Знищення крейсера «Москва» вартістю 2 мільярди доларів стало найдорожчою військовою втратою Росії, а її Чорноморський флот після затоплення флагмана перетворився на флотилію.
Після знищення Москви наші захисники звільнили від ворога Зміїний, а українські спецпризначенці внаслідок карколомного рейду повернули контроль над так званими вишками Бойка, які російські пірати захопили ще у 2014-му.
Ворог був змушений тікати звідти, а наші вовкулаки зруйнували та демонтували все військово-технічне обладнання ворожої армії, за допомогою якого вона здійснювала радіотехнічну розвідку.
На додачу, українці вперше у світовій історії за допомогою ракет знищили ворожу субмарину.
Крейсер Москва, один підводний човен, три великих десантних корабля.
Не маючи флоту, українці проявили креатив, створили легендарний безпілотник «Морський малюк».
Прообразом до створення військового морського надводного дрону типу Sea Baby був козацький човен «Чайка». Він був доволі малогабаритний в порівнянні з ворожими кораблями, і за рахунок цього він успішно маневрував між ними і вже тоді використовувався для успішного виконання тих чи інших військово-морських бойових задач. До речі, якщо дивитися Sea Baby, наш морський надводний дрон, то коли він виходить на глісер, тобто швидкісно рухається по поверхні водного зеркала, він в цей момент саме от дуже схожий на козацький човен «Чайка».
Ідея морських дронів, вона ще існувала у 17 столітті і широко використовувалася козаками на Чорному морі. Брали такий моноксил дерев'яний, забивали його порохом, іншою вибухівкою і спрямовували на корабель, на турецький. Він вибухав, ну зрозуміло, що корабель тонув.
І якщо морські гени в народу є, вони обов'язково пробудяться і розвинуться в екстремальній ситуації. Якщо колись були козацькі чайки, то вони знайдуть своє нове народження вже в новій зброї і в нових гаджетах, які допомагають перемагати Україні вже в новій війні.
Наші славні пращури, вони нас постійно надихають, і ми відчуваємо той відповідний генетичний зв'язок.
Надводні дрони СБУ вразили Кримський міст, російські ракетоносії «Самум» і «Павел Державін», військовий танкер «Сіг», десантний корабель «Оленігорський горняк», військовий буксир «Ніколай Муру», новітній розвідувальний корабель «Владимир Козіцький» та інші ворожі судна.
Гордість. Тільки гордість. Ми вже їх змусили тікати з Криму. І змусили завдяки зброї, яку розробляють наші українські умільці. Наші воювали, наші тримали Чорне море.
І тримаємо зараз.
Власний рахунок знищених ворожих кораблів відкрили і спецпризначенці ГУР, які озброїлися українськими дронами «Магура».
Це розвідувальний корабель Іван Хурс. Двічі був уражений Сергій Котов, патрульний корабель. І також ми потопили два десантні катера.
Кожен підбитий ворожий корабель – це результат складної спецоперації, в якій задіяні кращі спецпризначенці, військові моряки та інженери.
Ворог обладнує свої кораблі додатковим озброєнням для того, щоб вести вогонь по нам. Але, як ми бачимо, не завжди це ефективно. Ворог вчиться, але ми вчимося швидше.
Морські рейди можуть тривати до 3 діб поспіль, без сну та відпочинку.
Це було дві поєднані операції. Коли з одної операції ми повертали борти назад, і після цього ми виводили наступні борти на іншу ціль, на ураження. В ту крайню ніч ми уразили патрульний корабель Сергій Котов. Коли ти вже розумієш, що ціль десь в районі декілька кілометрів біля тебе, маса адреналіну – це щось схоже на полювання.
Від Чорноморського флоту залишаться катери, на які просто буде жалко Україні витрачати морські дрони. Великі кораблі будуть вибиті, незважаючи на те, що вони їх ховають, рано чи пізно за них вполюють.
По морських дронах ми на сьогоднішній день найсильніші в світі. Жодна інша країна не має ні таких, власне, моделей, розроблених нашими, знову ж таки, з нуля. Тим більше жодна країна світу не має такого успішного досвіду саме бойового застосування морських дронів.
Ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях. І це не тільки мої слова, це думка всіх наших західних партнерів, військових моряків, очільників спецслужб. Вони просто дивуються, захоплюються і кажуть відверто, що вчаться. Причому це топові наші колеги з західного світу.
Нова військово-морська історія України пишеться просто на наших очах. Одразу після потоплення Москви Сергій Воронов звернувся до ЮНЕСКО з проханням внести затонулий крейсер до переліку культурної спадщини України.
Згідно Міжнародної конвенції про охорону підводної спадщини, все, що лежить на ґрунті в територіальних економічних водах України, є власністю України і автоматично є культурною спадщиною України.
Командувач ВМС віце-адмірал Неїжпапа особисто передав Військово-морському музею України артефакти із затопленої Москви.
Перед нами рятувальне коло і рятувальний буй. Їх виявили через декілька днів після потоплення крейсера в районі акваторії острова Зміїний.
Але головним експонатом музею стала сама Москва.
Здоровенна, майже в два футбольних поля махіна висотою з 14-поверховий будинок, 42,5 метри висотою.
Після перемоги затоплений російський флагман стане потужним туристичним магнітом, який приваблюватиме людей зі всього світу.
Це буде підводний музей, до якого будуть спускатися групи дайверів. Це буде гордість України і нагадування всім ворогам, що Україна – велика морська держава.